Катерина та Андрій. Ваші оплески, запрошуємо їх. Ці люди мають що сказати і хочуть поділитися з вами своїми думками та позицією.
Добрий вечір. Я голосно кричати не буду. Тут, напевно, вже вам накричали в вуха. Правда? Правда. Оскільки ми це все починали, то, напевно, хтось має сказати про кінець. Рано чи пізно це закінчиться, хочеться вам вірити це чи ні. І переможемо ми чи програємо, в одному ми виграли точно. Ми знаємо, що все залежить від нас. Хтось вірить в долю, хтось вірить в провидців, але я вам точно скажу, доля кожного з вас окремо залежить тільки від вас виключно. І це проявляється в дуже маленьких деталях. Якщо ви бачите, що біля вас сміття, це не значить, що просто його хтось не прибрав. Це значить, що ви його не прибрали або не проконтролювали, що його не прибрали. В Радянському Союзі був такий вислів «ініціатива наказуема». І ви тепер знаєте, що сталося з Радянським Союзом. Якщо ви не хочете, щоб це сталося з Україною, то знайте, ініціатива не наказуема. І беріть ініціативу у власні руки. І коли закінчиться Євромайдан, не втрачайте цю енергію і змінюйте життя навколо себе, світ навколо себе на краще таким, яким би ви хотіли це бачити. І якщо ви хочете побачити, як твориться історія, рідко таке, рідко дається такий шанс якомусь поколінню побачити, як на їхніх очах змінюється хід історії. І таке місце зараз у Києві на Майдані. Тому закликаю усіх, хто хоче стати свідком історії, їхати на Майдан.
Е, Ну що, добрий вечір всім. Е, е, я дуже рада вас всіх сьогодні тут бачити вкотре, і, мабуть, е, зараз час е, великої подяки вам всім. Е, ми були ті перші чотирнадцять студентів, які вийшли сюди двадцять першого числа, двадцять першого листопада до цього пам'ятника. І все починалося з того, що ми просто е, друкували якісь повідомлення в різних соцмережах. І ми були надзвичайно вражені тим, наскільки нас підтримали в цьому. Е, і це подяка вам, я пропоную поаплодувати самим собі, але дуже гучно. Е, і я хочу підтримати Андрія в одній простій думці, що е, за цей час в Україні була така кількість міжнародних делегатів, така величезна кількість іноземців, що, мабуть, давно в Україні не було стільки. Але кожен із нас має бути цією маленькою Європою. Тобто кожен із нас, кожен із тих студентів, кожен із нас може це спокійно робити. І, е, мабуть, ніхто не навчить мистецтву бути європейцями, так? Але ми можемо самі цьому навчитися і самі бути тим, ким ми є.
Е, І знаєте, ми мали цікаву зустріч в Києві з сенатором С Ш А, з Маккейном. І е, він сказав одну просту річ. Каже, у вас є надзвичайна стійкість і енергія, і це щось таке, що ніколи не буде у американців. І він попросив, щоб ми це максимально берегли. Тому я пропоную, щоб е, після того, як це все завершиться, е, ми таки продовжували бути європейцями, і ми не зважали на е, владу, е, ми просто маємо її контролювати, тому що це чиновники, яких ми найняли на роботу, все. На цьому їхні повноваження закінчуються. От, а реальна влада ми. І тому е, так, як ми будемо, так, як ми будемо вирішувати, так буде жити ця держава. Тому е, слава Україні, ще раз дякую вам величезно.
А я просто хочу згадати цей день, двадцять першого числа, коли ми всі прочитали новини в інтернеті, що уряд вирішив, що Україні не варто йти в Європу. І ми були в гуртожитку, і до мене якраз зайшов Андрій з такими палаючими очима, каже, що треба зараз йти на Майдан, бо зараз є шанс змінити країну, зараз є шанс показати показати уряду, показати президенту, що ми не згідні. І, власне, тоді ми йшли, написали в соцмережах, обдзвонювали знайомих, незнайомих. Я дзвонив різним людям, які у мене були в телефонній книжці, і казав, якщо ви у Львові, приходьте на Майдан. От, і так кожен з нас закликав людей. І в той день нас було двісті, на наступний день вже було кілька тисяч. І ми показали свою силу, ми показали, що Україна не хоче ставати авторитарною державою, що ми не хочемо, щоб у нас Україна перетворилася на Білорусь. Ми не хочемо, щоб людей били, розганяли на мирних зборах. Тому це перемога кожного з нас. Перемога, що ми вже тут місяць стоїмо, що в Києві протест так міцно тримається, що люди так класно там організовані. І тому дійсно, хто може, будь ласка, вирушайте на Київ, там зараз твориться найважливіше, там твориться наша історія. А також залишайтеся тут. Майдан, він в кожному з нас, і всі ми вже перемогли. Але ми маємо не залишати цю енергію, бо разом ми сила. Ми маємо продовжувати цей рух, ми маємо залишатися вкупі, бо коли ми поодинці, нас легко розбити, покарати, репресувати. От, а коли ми вкупі, коли ми тримаємося гуртом, то ми непереможні. Тому слава Україні!
І зараз тут за деякий час буде Сашко Положинський. Я думаю, що всі бачили і слідкували, як він е, поводив себе в Києві, наскільки ця людина не любить зайвого геройства і зайвих пафосних слів. Але я пропоную зробити невеличкий флешмоб. Коли Сашко вийде сюди, е, всім разом зробити однією хвилею величезне дякую, тому що він реально заслу- заслуговує на це. Тому як тільки Сашко вийде, давайте йому щиро подякуємо всі-всі разом. Ви згодні? Все чудово, домовились. Дякую, слава Україні!
Павло, Андрій та Катя, ваші оплески!